Всім привіт! Це дебютне відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо тестувати кастомні карти у Fortnite, подивимося, які є цікаві штуки, що люди взагалі роблять. Хочу тестувати карти, які не популярні, там на яких по десять людей, тридцять. Подивитися, що з цього вийде. Отож, думаю, можна розпочати. Я буду обирати карту рандомним способом. Так, і ось ми розпочнемо з новинки та апдейти. Подивимося, що тут є. Так, Free for all. Давайте подивимося, сім людей. Доки йде завантаження на карту, обов'язково підписуйтесь на наш Discord сервер. Там можна увімкнути голосовий чат, знайти чуваків, з якими можна пограти. І багато всякого іншого. Ми скоро будемо робити розіграші на наших картах, якісь турніри, але для цього нам треба хоча б тисячу активних людей. Тому ми поки що у процесі збору аудиторії. Отже, так, що я тут бачу? Що я тут бачу? Мені здається, це якийсь швидкість збільшена. Так, ще одна карта, зрозуміло. Ну тут, як завжди, зброя відкриється. Так, я зараз оберу, оберу свій стаф, з яким я завжди граю. Прикольно, що тут є така штука. Отаке візьму. Так, що тут ще є? Так, а бусти є якісь? Ні, бустів немає. Для початку, мені здається, що треба розігратись. А, хілки взяти. Хілки і всякі приколи. Що тут по хілкам? Де риба? А, ось вона. Трохи незручно на другий поверх, ну нічого. Шого? Подивимось, що тут є. Стройка є, да? Ой, а, опа. Угу. Так, я протикав, треба було пістолет ще взяти якийсь. Ага. І... Так, а тут хто? Так, що тут? Режимчик доволі цікавий і такий енергічний. <clears throat> Так, я ось сюди. Сюди можна, да?
Бам-бам. Кулаки оці дуже такі імбові, якщо чесно. Ой-ой. Так, що тут происходит? А, есть. Да, бар'єрчик. Ой. Так, ліваємо і переходимо на наступну мапу. Так, ми на карті. Чекаємо ще одного плеєра, або... Так, у нас двоє людей тут взагалі. Так, це що у нас таке? Угу, от першого лиця. <laughs> Ну, коли ми біжимо, ми бачимо... Ладно. Да. А, фонарик, фонарик есть. Так, що тут? Людина може якась? Насправді, перший раз граю в хорор в Фортнайті. Зараз подивимося, <laughs> що це, що це за прикол такий. Що це? О, це цей. А вбивати можна, ні? Це ж мій... Він був тут. А його вже тут немає. То значить він втік, виходить? Чи то, типа, такий елемент хорора? Насправді, по-моєму, я всю карту вже обійшов. Ну, асети, до речі, тут кастомні. Правда, з ювішкою <laughs> щось не так тут, якщо подивитися. Но, може, вона не сильна роль і грає у чувака. А, стільці наверху. Нормально. Насправді, мені такі ігри не сильно подобаються, бо тут, не знаю, ніякого приколу я щось не бачу. Чувак доєднався до нас. А, тип вийшов. Тип, мабуть, не, не поняв, що тут робить. Так, що це таке бекон? Я в таке не грав. Мені ця карта не подобається, тому... Тому я ліваю. Так, я на карті. Ну, бачимо, як завжди, стандартно. Так, що де моя зброя? Монет нема, нічого нема. Jump. Ага. Ага. Карта така. Так, у мене дві монети є. Що я можу купити за дві монети? Аж нічого. Що це за бред? Откуда в нього...
Угу. І дробаш якраз. Так, зробимо так. І тут нема нічого. Ладно. Угу, типи валяться. Угу. Ой. О, сотку дав. А, ось тип. Угу. Так, ось тип, там якась приколюха, он, я бачу, стоїть. Є. Ага. <laughs> двісті, це у мене що тут? Дробовик ще один. Угу. Тут, да, хтось? Та й... Так, і тікаємо. Ой, я там ще типа бачу. Переключусь на цей дробаш. Угу. Угу. Ми побачили цю карту. Карта, в принципі, нормальна, але... Ну, нормальна. В принципі, нормальна. Так, виходжу. Зараз покажу наші карти, що там у нас. Це буде такий собі маленький буст. До речі, Sci-Fi Battle Team дві людини грає у нас. Оце всі наші карти, які зараз доступні. В цілому, що, знову ж таки, якщо ви робите карти, обов'язково напишіть номера цих карт, коди, я зайду на них, подивлюся, обов'язково зніму про це відео і е, ще раз підписуйтесь, підписуйтесь на наш Discord. Всім гарного дня, пока!